Hi guys! Я рада вітати вас всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо з вами вирішувати тести B2 рівня. Тому давайте без зайвих слів та почнемо. Значить, вправа номер один. Do you still have a headache? No, it. Варіанти відповіді. Went, it's gone, it's going, it goes away, I'm okay now. Ну і, звичайно, один правильний можливий варіант — це варіант B, it's gone, тому що тут ось це S, це скорочення від has, а нам тут потрібен present perfect, тому буде it has gone away, I'm okay now. Чому так? Тому що ми взагалі використовуємо present perfect для дій, які повністю завершилися на даний момент, але чим він відрізняється від past simple, тут у нас немає конкретики, тобто ми не знаємо, коли ця дія закінчилася. Ось ми знаємо факт, що все, мій біль пішов. Коли він пішов, я не знаю. В який час, як давно, все. Просто я констатую факт. Тому ми обираємо тут тільки present perfect. We are having a party. Варіанти відповідей. The Saturday, on Saturday, on the Saturday, on next Saturday. Do you want to come? Дам вам 3 секунди подумати. Єдина можлива відповідь — це варіант B, on Saturday, тому що ми використовуємо прийменник on, він ще називається англійською preposition, з днями тижня. On Saturday, on Friday, on Monday, on Tuesday, etc. We've got plenty of time. We, варіанти відповідей. Mustn't leave yet, haven't yet to leave, don't have to leave yet, needn't to leave yet. Let's have a nice cup of tea, shall we? Дам вам знову 3 секунди подумати. Єдиний можливий і правильний варіант тут варіант C. Don't have to leave yet. Давайте розбиратися. В нас є достатньо часу. Якщо ми виберемо mustn't leave yet, це означає заборону. Я забороняю тобі уходити. Ні. Далі ми кажемо, давай вип'ємо чай. Ну, я сумніваюся, що ми забороняємо людині колись іти. Haven't yet to leave. Що це взагалі таке? Needn't to leave yet. Цей варіант граматично неправильний, тому що в нас є два варіанти, як заперечити need. Це don't need to і needn't. Після needn't ми не ставимо to, тому needn't to leave yet просто неможливий варіант. Тому залишається єдиний don't have to leave yet, який означає, в нас немає необхідності зараз йти, тобто нам не потрібно йти зараз. Ми якби можемо піти, але можемо не піти, тому давай ми не підемо та вип'ємо чашку чаю. Я десь тут вставлю для вас таблицю різниці між mustn't, don't have to, must and have to, щоб ви подивилися детальніше. Але якщо казати просто mustn't – заборона, don't have to – немає необхідності щось зробити. Якби ти можеш робити, а можеш не робити. Either player could have won the match. It was really. Варіанти відповідей. Go and touch, touch go, go touch, touch and go. Дам вам 3 секунди подумати.
Єдиний правильний варіант тут варіант D, touch and go, але тут вже не судячи з граматики, тут же треба знати більш лексику. Тому що touch and go – це в нас якась ситуація, яка незрозуміла, яка ризикована. І тут у нас кажуть, кожен з гравців міг виграти матч. Це було дуже незрозуміло, це було дуже uncertain. Прикріплю на екрані для вас пояснення англійською мовою, тому що так дійсно набагато простіше зрозуміти, що це означає. When I was a child, I... Варіанти відповідей. Was having, was dreaming, used to have, had to have, bad dreams every night. Дам вам 3 секунди подумати. Єдина можлива відповідь – це варіант C, used to have. Давайте розберемося, коли ми використовуємо конструкцію used to. Ми використовуємо її зі звичками в минулому часі, які на даному етапі не актуальні. Тобто хтось каже, коли я була дитиною, я постійно бачила погані сни кожної ночі. Тобто це була в мене така звичка, була якась дія, яка повторювалася кожної ночі в минулому, але на даному етапі вона не актуальна. He stubbornly refused, варіант відповідей, to change, changing, that he change, any change of his mind. Дам вам 3 секунди подумати. Єдина правильна відповідь – це варіант A, to change, тому що слово refuse відноситься в нас до тих слів, після яких ми використовуємо інфінітив. Тобто це тема gerund and infinitive. His name's Archibald, but everybody calls him Archie. Варіанти відповідей. In short, for brief, in brief, for short. 3 секунди. Правильна відповідь – це варіант D, for short, тому що саме цей варіант означає коротко, тобто його назвуть Archie коротко, for short. The conversation was incredibly boring, but out of politeness I pretend. Варіанти відповідей. Being, to be, that I were, to being. Interested. Єдина правильна відповідь – це варіант B, I pretended to be. Тому що pretend – це знову одне з тих слів, після яких ми використовуємо інфінітив. Which policy should we adopt? Oh, don't ask me to decide. I'm not very good at making, good at doing, good in making, good in doing decisions. Правильний варіант – це варіант A, good at making decisions. Тому що приймати рішення – це тільки make decisions. І гарний в чомусь, тобто добре щось отримується в мене в чомусь, це буде good at. Have you prepared what you're going to say in the meeting? No, I'm going to play it by. Варіанти відповідей. Mouth, nose, ear, cheek.
Правильна відповідь ear, тому що знову лексика play it by ear, ідіома, яка означає вирішувати щось на ходу. I can't find a babysitter for this evening, no problem. Варіанти відповідей. I will look, I look, I'm going to look, I'm looking. Дам вам 3 секунди подумати. Правильна відповідь – це варіант A, I will look, тому що ми використовуємо will, тобто future simple, для дій, які прийняті в момент мовлення. Простіше кажучи, спонтанні рішення, такі on the spot decision. А людина не планувала сидіти з дитиною, тому єдиний можливий варіант I'll look, тому що вона прийняла це рішення в момент розмови. Це завдання починається в нас з варіантів відповіді. To smoke, the smoking, smoking, no smoking isn't allowed in this part of the factory because highly volatile substances are used here and there is always the danger of an explosion. Дам вам 3 секунди подумати. Єдина можлива правильна відповідь – це варіант C, smoking, тому що тут нам потрібен іменник, тобто щось, що відповідає на питання хто що. Простіше кажучи, підмет. Єдиний підмет у нас тут smoking, тому що ми всі знаємо правило, одне правило з gerund, коли ми можемо з дієслова утворити іменник за допомогою додавання закінчення ing. No smoking неможливий варіант, тому що це буде подвійне заперечення, тому що в нас є no and isn't. Подвійне заперечення в англійській мові – це табу, ми повинні про це пам'ятати. To smoke – тут у нас дієслово, воно нам не потрібне, і the smoking, що це взагалі таке? Тому єдина підходяща нам відповідь – це smoking, куріння не дозволено в цій частині фабрики. I didn't know you were in hospital if. Варіанти відповідей I knew, I was knowing, I knew it, I'd known, I'd have come to visit you. Дам вам знову 3 секунди подумати. Єдина можлива і правильна відповідь – це варіант D, I'd known. Давайте розберемося. Це в нас third conditional. If I had known, тому що там під скороченням ховається had, I would have come to visit you. Ми пам'ятаємо, що третій conditional ми утворюємо в if clause, ми використовуємо past perfect or past perfect continuous, а в другій частині, в result clause, ми використовуємо підмет plus would plus have і plus past participle, тобто слово з третьої колонки неправильних дієслів. Тому ми з вами бачимо, що в другій частині в нашому результаті в нас I would have come, тобто would plus have plus come, то в першій частині нам потрібен past perfect, тому що інший варіант нам просто не підходить, тому що це third conditional. Do you still play golf every weekend? No, I'm far too busy these days. I can only play. Варіанти відповідей. From time to when, now and then, then and now, from when to time. Дам вам 3 секунди подумати.
Єдина правильна та можлива відповідь — це варіант B, now and then. Але тут знову в нас не граматика, а лексика, тому що now and then – це в нас ідіома, яка означає те саме, що і sometimes, інколи. You finally succeed, варіанти відповідей: to solve, to solving, in solving, solving the problems. Єдина правильна і можлива відповідь — це варіант C, succeed in solving, тому що нам треба тут знати, по-перше, succeed слово, що після нього ми використовуємо прийменник in, ну і те, що після прийменників ми постійно вживаємо gerund, тобто слово з закінченням ing.